Колись у давнину наші предки їли їжу просто руками, а воду пили із струмків або з листя. Але люди завжди були дуже розумними, і вони придумали, як зробити свій побут зручніше. Одного разу люди побачили, що якщо взяти шматочок глини, надати йому форму, а потім висушити на сонці, він стане твердим, але він розбивався. А ще люди побачили, що з дерева можна вирізати ложки, миски та навіть чашки. Дерев'яний посуд був легкий і міцний, але в ньому не можна було варити їжу, він загорав. От минуло багато років, і люди навчилися виготовляти посуд зі скла. Скляний посуд був зручним для зберігання продуктів, і він був особливим і використовувався під час свят. Сьогодні у нас з вами є посуд з різних матеріалів – глини, скла, металу, дерева, порцеляни та навіть пластику. Кожен із цих видів посуду виконує свою роль. Отже, діти, посуд має дуже цікаву історію, але потрібно пам'ятати, що про посуд треба дбати. До побачення!